Вітаю, мої любі семикласники! Сьогодні на занятті пропоную узагальнити і систематизувати всі ті знання, які ми отримали в курсі хімії за перший семестр. Отже, діти, з чого ми розпочнемо? Звісно, з визначення. Хімія – що це за наука? Що вивчає хімія? Хімія – це наука про речовини та їх перетворення. Для того, щоб успішно досліджувати речовини, їх властивості, перетворення, які між ними відбуваються, нам необхідно добре знати правила техніки безпеки, дотримуватись їх, лабораторне обладнання, яке ми можемо використовувати, хімічний посуд, його призначення, методи дослідження, а також знати і вміти правильно протоколювати результати своїх досліджень. Пропоную вам самостійно цей матеріал повторити за складеним раніше конспектом, а ми більш детально зосередимось на теоретичних питаннях. Отже, діти, перше, що ми маємо з вами згадати, яке визначення ми можемо дати речовинам? Адже хімія вивчає речовини. А що таке речовина? Речовина – це все, що займає простір і має масу. Речовин, які нас оточують, з яких ми складаємось, дуже багато, і всі вони дуже різні. Що стосується будови, то речовини можуть мати молекулярну будову або немолекулярну будову. Якщо речовина має молекулярну будову, то з яких частинок вона буде складатися? Вона буде складатися з молекул. А тепер увага, діти, що ми маємо знати з вами про молекули? Молекули складаються з атомів, тобто це поєднання декількох атомів. Це є найдрібніша частинка речовини, здатна існувати самостійно, і саме молекули є носіями властивостей речовини. Атоми хімічних елементів, з яких складається та чи інша молекула, ми можемо позначати кульками різних кольорів. Ось, наприклад, якщо ми об'єднаємо два атоми гідрогену, то ми можемо ось таку модельку отримати. Якщо ми об'єднаємо між собою два атоми оксигену, то ми отримаємо ось таку модель, це буде молекула кисню. Можуть між собою з'єднуватися атоми різних хімічних елементів. Зверніть, будь ласка, увагу. Молекула якої речовини зображена далі. Ця молекула складається з двох атомів гідрогену і одного атому оксигену. Отже, це є молекула води. Атоми різних хімічних елементів ми будемо завжди зображати кульками різних кольорів. Наступний момент. Якщо речовина має немолекулярну будову, з чого вона може складатися? Вона може складатися або з атомів, або з іонів.
Що собою являють атоми? Атоми – це електронейтральні частинки, тобто частинка, яка не має заряду. В центрі атома знаходиться ядро, навколо ядра рухаються негативно заряджені електрончики. Зверніть увагу, ядро має заряд плюс, тобто позитивно заряджене, а навколо ядра рухаються електрончики, які будуть мати заряд мінус, негативно заряджені частинки. Тому електрончики можемо ось таким чином позначати: літера Е і вгорі знак мінус. Ми з вами вміємо вже визначати кількість електронів і заряд ядра. Це дуже легко. Що вказує на кількість електронів і на заряд ядра? Порядковий номер хімічного елементу, який ви можете знайти в періодичній системі, в клітиночці з кожним елементом є його порядковий або атомний номер. Якщо ми візьмемо карбон, у нього порядковий номер 6, це значить, що навколо ядра атома карбону рухається 6 електронів, а заряд ядра буде дорівнювати плюс 6. Кількість плюсів і мінусів однакова, тому ми і говоримо, що атом – це електронейтральна частинка. Що собою являють іони? Іони – це вже будуть заряджені частинки. Як атом перетвориться в іон? Атом може або віддавати, або приєднувати електрончики, таким чином отримувати заряд і перетворюватись у іон. Якщо атом приєднав електрончик, то він перетворився у іон, який буде мати назву аніон. Це іон негативно заряджений, тобто той, що буде мати заряд мінус. В аніоні виходить, що негативного заряду буде більше, ніж позитивного. Ну і давайте запишемо який-небудь приклад. Дивіться, діти, якщо атом сульфуру прийме два електрончики, то він отримає заряд 2 мінус. Бачите, ми вгорі записали заряд. Чисельне значення заряду дорівнює кількості прийнятих електрончиків. Прийняв 2 електрончики, тому відповідно заряд 2 мінус. Далі, якщо атом віддав електрончик, зверніть увагу, ось я тут прописала, так? Атом прийняв електрон, в аніон перетворився, атом віддав електрон, перетворився в катіон, а це є позитивно заряджений іон, тобто іон з зарядом плюс.
І давайте запишемо приклад. Як варіант атом натрію. Якщо атом натрію віддасть один електрончик, то виходить, що в нас вже позитивного заряду буде більше, то він отримає заряд плюс. Один електрончик віддав, тому заряд плюс 1. Чисельно заряд дорівнює кількості прийнятих або відданих електрончиків. Далі, продовжуємо далі, діти. Якщо ми подивимось періодичну систему, то ми там побачимо безліч хімічних елементів. Що ж собою являє той чи інший хімічний елемент? Давайте згадаємо визначення. Запишіть, будь ласка, хімічний елемент – це різновид атомів з, увага, однаковим зарядом ядра. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, елементи, атоми яких будуть мати заряд ядра плюс 1, то всі атоми з зарядом плюс 1 ядра – це будуть атоми гідрогену. Якщо ми візьмемо атоми, у яких заряд ядра буде плюс 6, то всі вони є атомами одного й того ж хімічного елементу оксигену. Якщо ми змінили заряд ядра, то відповідно змінився і хімічний елемент. Всього в періодичній системі нині нараховують 118 хімічних елементів. Що собою являє періодична система? Це ніби будиночок, в який розмістили всі нині відомі елементи. Ми з вами в цьому році поступово переходимо на так званий довгий варіант періодичної системи. В ньому можна виділити періоди і групи. Що таке період? Період – це буде горизонтальний ряд елементів. Зверніть увагу, ми дивимось зліва направо. Всього в довгому варіанті буде 7 періодів. Група – це вертикальний стовпчик хімічних елементів. Коли мова йде про групу, то ми дивимось зверху вниз. У довгому варіанті періодичної системи буде 18 груп. Далі, діти. Що ми з вами вивчили про речовину? Ми знаємо, що всі речовини можна розділити на дві великі групи. Це прості і складні. Якщо мова йде про прості речовини, то вони будуть утворені атомами одного й того ж хімічного елементу. Наприклад, О2, цинк, H2, алюміній, С8. Це приклади простих речовин. Їх, в свою чергу, ми можемо розділити на метали і на неметали. Якщо це метали, вони будуть утворені атомами металічних елементів, якщо не метали, то вони будуть утворені атомами неметалічних елементів. Зрозуміти характер елементу ми можемо за періодичною системкою. Ми можемо провести таку ламану лінію від бору до астату, і вийде, що нижче від цієї лінії розташовані металічні елементи, а вище неметалічні елементи. Якщо це складні речовини, то вони будуть утворені атомами двох і більше різних хімічних елементів. Їх, в свою чергу, можна розділити на неорганічні і на органічні. Неорганічні, як приклад, добре відома вам вода і натрій хлор – це є формула кухонної солі. Ну і приклади органічних. Органічні речовини, вони завжди будуть містити у своєму складі карбон, тобто органічна хімія – це хімія сполук карбону, але там є деякі виключення, деякі сполуки карбону належать до неорганічних. Як приклад органічних сполук я вам взяла такі, дивіться, діти, С12H22O11, це є формула цукру, і друга сполука С2H6O. Ви звернули увагу, що кожна речовина, проста або складна, вона має хімічну формулу. Виявляється, що за хімічною формулою ми можемо зрозуміти, який якісний склад має та чи інша речовина, тобто які елементи містяться у складі, і який має кількісний склад, тобто скільки атомів кожного елементу. Давайте розглянемо і проаналізуємо якісний і кількісний склад на прикладі цукру. Тобто, якщо ми подивимось на формулу цукру, це 12H22O11, то який буде мати якісний склад ця сполука? Записуємо якісний склад. Нам треба просто перерахувати елементи, що є у складі. Це в нас карбон, гідроген, оксиген. Коли мова йде про кількісний склад, то нам треба вказати кількість атомів кожного елементу. На кількість атомів що вказує? Ось маленька циферка у формулі після символу хімічного елементу. Що це за цифра? Це є індекс. І хочу вам нагадати, діти, що якщо Немає після символу елементу циферки, то значить індекс дорівнює одиниці. Індекс 1 прийнято в хімії не писати. Тобто, якби у вас було завдання вказати суму індексів в молекулі води, ми оту одиничку обов'язково маємо враховувати. Тобто, дивіться, два атоми гідрогену і один атом оксигену, тільки одиничку ми не написали. Отже, сума індексів буде 2 плюс 1, і це дорівнює 3. Зверніть на це особливу увагу. Далі, повертаємось до формули сахарози. Отже, кількісний склад. Ще раз дивимось на індекси. Це маленькі циферки, які йдуть після символу хімічного елементу. У складі сахарози буде 12 атомів карбону, 22 атоми гідрогену і 11 атомів оксигену. Ну і пропоную вам згадати виключення за вимовою, тобто ті хімічні елементи, які ми будемо читати не так, як вони вказані у періодичній системі. Бо ми вже з вами вчились читати формули, так, це наша хімічна мова, то маємо добре нею володіти. Отже, діти, дивіться, коли ви маєте у формулі гідроген, то ви будете читати його як H, далі оксиген ми читаємо як О, сульфур як S, фосфор як П, карбон як С і нітроген ми будемо читати як N. Не забувайте, будь ласка, щоб ви вміли хімічно грамотно читати формулу. Я вам бажаю успіхів у написанні вашої першої письмової роботи і до зустрічі в наступному семестрі.